Цей архітектурний шедевр, будівля лютеранської кірхи, була побудована і освячена у 1896 році. Її спорудили на місці колишнього русла річки Поповки. Будинок кірхи споруджений в стилі модернізованої готики за проєктом житомирського міського архітектора Арнольда Єнша. Тут працював наладчиком органу дідусь Святослава Ріхтера, почесний громадянин міста Житомира Даніїл Ріхтер. У другій половині 1930-х років кірха була перетворена на спортивний зал «Динамо», тобто клуб працівників ЧК та НКВС. За совєтських часів перетворена на боксерський зал. У 1990 році храм повернули віруючим. У 1996-му церква євангельських баптистів провела реставрацію і побудувала цілий комплекс зі школою та 25-метровою дзвіницею.